Сьогодні вже, напевне, важко згадувати, тому що скільки подій відбулося після цих революційних подій на Майдані, але я скажу, що найяскравіші спогади, що пам'ятаю наш намет Черкаської області, пам'ятаю банер на ньому, який мій покійний друг зробив «Борітеся, поборете» з фотографією Тараса Шевченка, і він фактично став символом Майдану, біля нього всі фотографувалися, всі проходили, ставали. А потім, коли я приїхав, коли вже був штурм Майдана, і цей намет якраз на передовій, він обгорів і був самим, напевне, на передній частині. Пам'ятаю наших всіх хлопців, які були тоді. Ну, я скажу, що ми тоді були всі надзвичайно захоплені ідеями, що Україна повинна йти в Європу. А потім відбулося те, що ми почули, що президент просто втік. Ну і зрозуміло, що далі відбувалося. Сьогодні в Україні війна, і я скажу, що будь-який Майдан – це виключно буде на користь Росії. Ми повинні зрозуміти, що майдани можуть бути після того, коли ми закінчимо війну, і після того, як ми відвоюємо свою незалежність і відстоїмо свої кордони. Оце, напевне, і відповідь моя. Що стосується сутичок, пам'ятаю, як у черкаській лікарні опинилися майданівці, яких хотіли покарати і хотіли закрити за грати. І там я побачив Анатолія Довбика з Лисянки, ну, можна сказати, з Бужанки. До речі, щоб згадати, це брат діда славетного футболіста зараз черкаського. Цей чоловік це друг покійного мого батька, і я скажу, що я його згадую і в дитинстві, який носив мене на руках. І потім пам'ятаю, як ми з головним лікарем Олександром Федоруком викрали його, тому що він був під охороною, викрали його. Я, Олександр Федорук, Микола Добровольський, який також з Бужанки, ми його викрали з лікарні і через аптеку вивезли, і я його вивіз, і він далі поїхав на Майдан. Зокрема, якраз цей чоловік, який кидав першу пляшку у міліцейський БТР.
Такий собі кремезний чолов'яга, нагороджений двома орденами Червоної зірки, служив в Афганістані і очолював якраз черкаську таку делегацію. Ми усвідомлювали, що все могло б бути, і я скажу, що завершення могло б бути трагічне. Я пам'ятаю, коли покійного Собченка, якраз коли Луганський Беркут на дамбі, можна сказати, спровокував бійку, стрілянину, я його вивозив зараз по Жагарній вулиці тоді, біля обласної лікарні, а потім, тоді ще це була просто лісова дорога, я його вивозив, він пахнув соляркою, дизельним пальним, але нам вдалося його вивезти швидко між блокпостами і сховати. От це такі спогади. А так я скажу, що надзвичайно багато спогадів, і їх потрібно ворушити. Ну, пам'ятаю багатьох учасників революції гідності. Ну, на жаль, ви знаєте, що революцію роблять одні, а до влади приходять зовсім інші після революції. Так відбулося, на жаль, і в нашій країні.